Всім привіт! Хочу показати товари для кухні, які купила в Sinsay. Такі соусники класні, дуже гарно будуть на столі виглядати. Хочу для соусів, для згущеного молока, джемів, варення. Дуже гарно будуть на столі виглядати. Такі гарбузики, це стільничка і перечниця, але можна і просто поставити на кухні як декор. Дуже дуже гарно буде виглядати. Далі я покажу, як я оформила і куди поставила. Але дуже класні, мені подобається, навіть просто як декор, дуже гарні. Така щіточка. Я хотіла давно і в Ікеї купити, але в Ікеї не купила, купила в Sinsay. Тоже така гарна. І стиль такий гарний. І для запікання формочка класна. Тоже можна запіканки, жульєн робити, що хочете. Тоже дуже класно. Цей контейнер я хотіла давно для пирожка. Дуже така ложка мірна, удобна, така хороша. І дуже контейнер такий, багато можна насипати туди порошку. Дуже мені сподобався. Такі баночки я взяла оцю меншу для сахару. Тоже мені сподобалось, дуже класно, на столі дуже гарно буде естетично виглядати. А ця більша для борошна також. І не треба далеко <laughs> якби доставати. Так воно на столі буде стояти і дуже гарно естетично виглядати. Дуже мені сподобалися ці покупки. Я далі покажу, як я все оформила, поставила. Дуже мені сподобалось, дуже класні. Так, це контейнер для порошка. Дуже такий вмісткий, багато порошка можна насипати. І дуже класна ложечка така мірна. Дуже мені сподобалося, я вже користувалася. Дуже хороша покупка і дуже така треба, ну якби для мене. Так, а це я показую, як оформила на кухні. Поставила баночки, оці гарбузики. Дуже мені сподобалося, так естетично. Я дуже люблю декор, люблю таку естетику на кухні, щоб гарно так все було. Дуже мені сподобалося взагалі. Можна потім буде насипати сіль, перець. Ну, поки оставлю так, поки буде як декор. Мені дуже подобається така естетика. Підписуйтесь, пишіть коментарі, далі буде відео.